Дорогі п'ятикласники, ми продовжуємо повторення матеріалу, вивченого в початковій школі. Тема відеоуроку – знаходження дробу від числа, знаходження числа за значенням його дробу. Ми вже знаємо поняття дробу, ми вміємо порівнювати дроби. Сьогодні на відеоуроці навчимося знаходити дріб від числа, а також знаходити число за значенням його дробу. Для кращого засвоєння матеріалу давайте пригадаємо, що показує знаменник дробу, а що показує чисельник дробу. Згадайте приклад. Якщо торт поділити на 12 рівних частин і взяти один кусочок, то ми одержимо дріб 1/12. Тобто знаменник показує, на скільки рівних частин поділили щось ціле, а чисельник показує, скільки таких частин узяли. Ще один приклад розглянемо. Виразіть дробом, яку частину квадрата становлять фігури різного кольору. Квадрат поділений на 16 рівних частин. Фігури жовтого кольору становлять 5/16 частин квадрата. Фігури червоного кольору становлять 4/16 частин квадрата. Фігури зеленого кольору також становлять 4/16 частин квадрата. Фігури синього кольору становлять 1/16 частину квадрата, фігури блакитного кольору становлять 2/16 частин квадрата. Розглянемо знаходження дробу від числа. Задача. У саду ростуть 27 дерев, з них 5 дев'ятих становлять яблуні. Скільки яблунь росте в саду? Спочатку запишемо коротку умову задачі. А саме, усього 27 дерев, яблуні невідомо дерев, 5 дев'ятих від усієї кількості дерев. Давайте будемо міркувати разом. Знаменник дробу 5 дев'ятих показує, що кількість усіх дерев поділили на 9 рівних частин. Отже, 27 треба поділити на 9 і одержимо, що 3 дерева буде становити одна частина. Далі чисельник дробу 5 дев'ятих показує, що взяли 5 таких частин. Отже, 3 помножити на 5 і ми одержимо кількість яблунь. 3 помножити на 5 – 15. Ми поміркували, як розв'язати цю задачу, і тепер сформулюємо правило, як знайти дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник, потім помножити на чисельник. Користуючись цим правилом, розв'язуємо нашу задачу. Перша дія.
27 поділимо на знаменник 9, одержимо 3 дерева, становить одна частина. Друга дія. 3 помножити на 5 дорівнює 15 дерев яблуні. Отже, записуємо відповідь 15 яблунь у саду. Треба зазначити, що ми могли розв'язати задачу коротко в одну дію, а саме ми кількість дерев 27 поділимо на знаменник 9 і помножимо на чисельник 5. Виконавши дії, одержимо відповідь 15. Розглянемо приклади, як знайти дріб від числа. Завдання. Знайдіть від числа 36 1 третю, 5 шостих, 5 дванадцятих. Ми згадаємо правило. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник, потім помножити на чисельник. Що ми і будемо робити? Перше завдання. Число 36 треба поділити на знаменник 3 і помножити на чисельник 1. Виконуємо дії. 36 поділити на 3 буде 12, 12 помножити на 1 дорівнює 12. Друге завдання. Знайти 5 шостих від числа 36. Для цього число 36 треба поділити на знаменник 6 і помножити на чисельник 5. Виконуємо дії. 36 поділити на 6 буде 6, 6 помножити на 5 дорівнює 30. Третє завдання. Треба знайти 5 дванадцятих від числа 36. Ми беремо число 36, ділимо на знаменник 12 і множимо на чисельник 5. Обчислюємо. 36 поділити на 12 дорівнює 3, 3 помножити на 5 дорівнює 15. Завдання виконали. Розглянемо тепер задачу знаходження числа за значенням його дробу. Ця задача є оберненою до попередньої задачі. Умова. У саду ростуть 12 груш, що становить 4 дев'ятих усіх дерев. Скільки усього дерев росте в саду? Зазначимо, що в цій задачі невідомо усього дерев у саду. Ми спочатку записуємо коротку умову задачі. Усього невідомо дерев. Груші 12 дерев, що становить 4 дев'ятих від усієї кількості дерев. Дріб 4 дев'ятих показує, що кількість усіх дерев поділили на 9 рівних частин і взяли 4 таких частини. Дивіться, на екрані наглядна ілюстрація показана. І оскільки ми знаємо, що 4 таких частини становить 12 дерев, бо в умові сказано 12 груш, тому одна частина буде становити 12 поділити на 4 дорівнює 3.
Далі нам треба знайти усього скільки дерев, і з'ясувавши, що одна частина становить 3, а оскільки таких частин 9, то всього в саду ростуть 3 помножити на 9 – 27 дерев. Розглянувши наглядно задачу, можемо сформулювати правило, як знайти число за значенням його дробу. Запам'ятовуємо. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник, а потім помножити на знаменник. Записавши коротку умову, будемо розв'язувати. Отже, перша дія. Наше значення 12 треба поділити на чисельник на 4, дорівнює 3 дерева, це становить одна частина. Другою дією 3 помножимо на 9 і дорівнює 27 дерев усього. Ми можемо з вами написати тепер відповідь 27 дерев усього. Можемо працювати коротко. 12 поділимо на чисельник на 4, помножимо на знаменник 9, виконавши обчислення, одержимо 27. Ми користувалися цим правилом. Зараз знову розглянемо приклади. Знайдіть число, якщо 1 друга цього числа дорівнює 90. Згадуємо, щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник, а потім помножити на знаменник. Отже, виконуємо перше завдання. Знайдіть число, якщо 1 друга його дорівнює 90. Беремо значення 90, ділимо на чисельник і множимо на знаменник 2. Виконавши дії, одержимо 180. Інше пояснення. Згадайте, 1 друга – це половина. Переформулюємо завдання. Треба знайти число, якщо його половина дорівнює 90. Оскільки половина числа дорівнює 90, то саме число буде удвічі більше. 90 помножимо на 2 і буде 180. Друге завдання. Знайти число, якщо 2 дев'ятих цього числа дорівнює 90. За нашим правилом ми повинні наше значення 90 поділити на чисельник на 2 і помножити на знаменник на 9.
90 поділити на 2 буде 45, 45 помножити на 9. Нагадаю, як множимо у стовпчик, 45 помножимо на 9. 9 помножити на 5 буде 45, 5 пишемо, 4 пам'ятаємо. 4 помножити на 9 буде 36, 36 додати 4 дорівнює 40. Отже, відповідь 405. Третє завдання. Знайдіть число, якщо 3 десятих цього числа дорівнює 90. За правилом, наше значення 90 треба поділити на чисельник на 3 і помножити на знаменник на 10. Виконуємо обчислення. 90 поділити на 3 буде 30, 30 помножити на 10 дорівнює 300. Зверніть увагу, що ми знаходили число за значенням його дробу. І число, тобто усього, звичайно, виявляється більшим. Запам'ятайте правило і вмійте ним користуватися. Тепер працюємо з підручником. Розглянемо номер 27. Необхідно знайти перше 1 другу від числа 20. Це завдання на знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, ми повинні наше число поділити на знаменник і помножити на чисельник. 20 поділити на 2 дорівнює 10, помножити на 1 дорівнює 10. Згадуючи, що 1 друга – це особливий дріб, це половина, можемо переформулювати завдання. Знайти половину від числа 20. Зрозуміло, що половина від числа 20 – це і буде 10. Друге завдання – знайти 1 сьому від 14. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Виконавши дії, 14 поділити на 7 буде 2 і помножити на 1 – відповідь 2. Третє завдання – знайти 2 третіх від 15. Щоб знайти дріб від числа, ми число, тобто 15, ділимо на знаменник на 3 і множимо на чисельник на 2. 15 поділити на 3 дорівнює 5, 5 помножити на 2 дорівнює 10. Четверте завдання – знайти 3 сьомих від числа 21.
Щоб знайти дріб від числа, треба це число 21 поділити на знаменник на 7 і помножити на чисельник на 3. Виконуємо дії. 21 поділити на 7 буде 3, 3 помножити на 3 дорівнює 9. Ми знаходили дріб від числа. Дріб від числа виявляється меншим від самого числа. Наступне завдання 28 – знайти число, 1 дев'ята якого дорівнює 2. Це завдання на знаходження числа за значенням його дробу. За правилом, щоб знайти число за значенням його дробу, ми повинні це значення, тобто 2, поділити на чисельник на 1 і помножити на знаменник 9. Виконавши дії, ми одержимо 18. Друге завдання – знайти число, 4 п'ятих якого дорівнюють 16. За правилом, щоб знайти число за значенням його дробу, ми беремо це значення, тобто число 16, ділимо на чисельник на 4, ми дізнаємося, скільки припадає на одну частину, і множимо на 5, скільки ж усього одержуємо. 16 поділити на 4 дорівнює 4, 4 помножити на 5 дорівнює 20. Завдання виконали. Розглянемо тепер задачу номер 46. Умова. За продаж моркви і буряків сім'я фермерів отримала 7800 гривень. За моркву було отримано 1/3 всього виторгу, решту за буряки. Наскільки більше грошей отримано за буряки, ніж за моркву? Починаємо із короткої умови задачі. Виділимо головні слова. Отже, усього 7800 гривень. За моркву невідомо гривень, але відомо в задачі, що 1/3 від усього виторгу. Зверніть увагу, стрілочка показує. За буряки також невідомо гривень, але відомо в задачі решта. В задачі запитують, наскільки більше грошей отримали за буряки, ніж за моркву. Ставимо порівняльну дужку і записуємо питання на невідомо гривень більше. Записавши коротко умову задачі, будемо розв'язувати. Перший крок. Треба знайти 1/3 від числа 7800. Щоб знайти дріб від числа, нам треба 7800 поділити на знаменник 3 Оскільки чисельник 1, то ми будемо множити на одиничку усно. Одержуємо 7800 поділити на 3 дорівнює 2600 гривень одержали за моркву. За умовою за буряки одержали решту, тому 7800 відняти 2600 дорівнює 5200 гривень за буряки. Необхідно порівняти значення. Щоб порівняти значення, ми від більшого віднімаємо менший. 5200 відняти 2600 дорівнює 2600 гривень. Відповідь: на 2600 гривень більше отримали за буряки, ніж за моркву. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчилися знаходити дріб від числа, а також число за значенням його дробу. Вдома виконайте схожу задачу. Я всім дякую за увагу. Бажаю успіхів!